Вирішив я приготувати сьогодні ось таку от китайську лапшу. Ось так от воно виглядає в таких якихось зав'язочках. Просто будемо класти на сковорідку. Раз, ламати не буду. Додаю сюди трохи насіння кунжуту, одну кружку води, пів банки звичайної ось такої кукурудзи. Тут в мене обсмажені шампіньйони десь грам триста. І також обсмажена свинина з болгарським перцем. Також сюди. Тут десь, не знаю, може грам чотириста м'яса і один великий перець. Ось так. А тепер це все накриваю кришкою і ще хочу протушити десь хвилин сім-десять. Ну що, давайте пробувати. Дивіться, яка краса в нас вийшла. Побільше овочів візьмемо, м'ясо. Беремо наші макарошки і погнали. А це дуже смачно. Ммм, так ти що? Угу.